Так, друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні в нас двадцять шосте липня і зробимо коротенький огляд по просьбам підписників нашої демоділянки від компанії Pioneer. Пізніше зробимо огляд, там у нас далі ще посіяний, посіяна демоділянка від компанії е, Маїсадур і Сінгентовські гібриди, там далі в нас пару штук висіяні. І висіяний ще в нас гібрид від компанії Monsanto Belvedere. Так що коротенький огляд зараз проведемо вам. Перший гібрид у нас висіяний. Перші три гібриди висіяні класичні. Перший з них ел ел триста п'ятдесят шість. Класичний гібрид. Новинка їхня. Протектор від несправжньої борошнистої роси і протектор від вовчку. <clears throat> Він, якщо я не помиляюсь, семирасовий. Семирасовий гібрид. Нагадаю, все демополе в нас посіяне по мінімальному обробітку і посіяне під класичну технологію, тобто був застосований геліантекс і був застосований хізалофоп П-етіл. Так, що хочеться сказати, оце він, цей гібрид. У нас посіяно тут по шістнадцять рядків, тобто по дві сівалки, двадцять шість соток, якщо я не помиляюся, кожна ділянка в нас кожного гібриду. Так, дуже всередину не знаю, зайду, не зайду. Ну, трошки покажу вам. Такі ось шляпки. Він самий ранній у нас. Саме раніше він на демо у нас тут зацвів. Такі в нього кошики. Такі заокруглені. Більші, менші трошки. Ось. Такі на вид. В принципі, довольно непогані. Так, по вовчку. По вовчку у нас вовчка не наблюдається на цьому полі. Уже в нас нижнє листя вражене хворобами. Сам він по собі такий низенький, десь метр п'ятдесят його висота. Ну, такий. Уборка покаже, як то кажуть. Так, це у нас посіяний класичний гібрид, теж П шістдесят чотири Ф шістдесят шість. Це вже такий гібрид, він доволі, довольно <clears throat> на слуху. Уже йому багатенько років. У нас він посіяний в цьому році і на товарному посіві цей гібрид. Так, він вищий, він десь метр сімдесят до метра вісімдесяти. Він теж у нас семирасовий. Зараз трошки всередину зайдемо. Ось такі невеличкі шляпки. Є трохи більші, є трохи менші.
Такий навіть, не знаю. По вовчку. <clears throat> Зараз глянемо по вовчку. Не бачу я теж вовчку. Трошки не, трошки не так сильно він уражений болячками, як минулий гібрид, як на мене. Ну, а в принципі, я ж кажу, вже доволі таки він е, старий гібрид. Давно в них в портфелі. Ну, такий непоганий, як на мене. Так, ел ел чотириста п'ятдесят п'ять. Це теж класика. Це новий їхній гібрид. У нас тут теж від вовчку протектор і від справжньої, несправжньої борошнистої роси. Так, ну він високий, він вищий, десь метр вісімдесят, метр дев'яносто. Пізніше він зацвів, він самий пізній із класичної лінійки в Pioneer. Ще він, в принципі, ось уже відцвівся. Ну, така шляпка теж. Я б не сказав би там, що супер крупна. Ну, запилилось хорошо. Пустого вроді би, не пустого, а недопиленого немає. Ну, такі. Ну там він ще в основному, в основній своїй масі він ще цвіте. По вовчку у нас теж питань вроді би немає. То вже будемо далі дивитися, як він нальється, які він сформує кошики. Так, е, пішли у нас гібриди е, під технологію Експрес. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять чи шість гібридів під технологією Експрес. В тому числі є новинки їхні високоолеїнки під Експрес. ел ел сто шістдесят чотири. Оце він у нас такий, він ще теж цвіте у нас. Багатенько ще його цвіте. Тут, в принципі, по кошиках ще немає особо чого показувати, так як вони ще повністю не дозапилилися навіть. Так що покажемо вже пізніше. Ну, а так на вид то невисокий він теж, що мені подобається. Слідуючий гібрид у нас ел е сто тридцять сім, технологія Експрес. Він у нас високий, він десь метр вісімдесят. Отакий його рост. Теж він ще запиляється, як ми бачимо. Чуть пізніше він. Чуть пізніше, ну, такий вроді на вид непоганий.
Вже покажемо в уборку теж. Не бачу смисла зараз заходити, показувати його не, не запиленим, то есть безсмисленно. Так, Л Е сто шістдесят вісім. Це їхня теж новинка, теж під експрес. Теж семирасовий. Протравки Люміген. Це максимальна їхня протравка. Теж він ще цвіте, як ми можемо бачити. Тоже ще шляпок нема смисла показувати. Так, підемо далі. Такий, на вид непоганий. Це в нас Л Е сто тридцять шість, це вже старенький гібрид. Теж під експрес технологію. Довольно він популярний був в своє время. І ми його сіяли також, непогані результати він показував. Одне, один його мінус великий, як на мене, що дуже мелке саме насіння посівне. Воно таке, як палички. Е, сівалки механічні, ну, важкувато буде. Верніше, ну, коротше, погано не, не механічні, а пневматичні, то погано прис-, присасується. Єлі ми його вишкребли із банок, щоб посіяти наступний гібрид. Дуже тонкий, а так то, в принципі, теж він ще цвіте. Так що подивимось по факту, що в нас вийде. Так, це Л Е сто сорок п'ять, їхня новинка під експрес. Такий в нього інтересний листок, такий як пилка. Так, він вищий, десь метр вісімдесят, метр дев'яносто його ріст. Тоже отцвітається тільки-тільки-тільки. Так що подивимося вже на нього трошки пізніше. Так, це в нас високоолеїнка під експрес H E чотириста вісімнадцять. Це їхня новинка. Цікавий гібрид. Тоже він ще тільки-тільки, грубо говоря, почав зацвітати. Цікавий він тим, що високоолеїнка, хто займається високоолеїнкою під технологією експрес, тому, <clears throat> тому буде цікаво подивитись на цей гібрид. А так він тільки-тільки ось зацвітає. Так що ще рано щось по ньому судити. Далі пішли у нас гібриди під технологію Clearfield Plus. Три-чотири гібрида під Clearfield Plus, три з них нові. Перший гібрид у нас Л П сто сімдесят.
Високий він. У них всі, висо... всі гібриди під Clearfield Plus всі високі. Кроме самий нижчий, по-моєму, сто вісімдесятий. Такий рост його десь під два метри. Теж він тільки починає зацвітати. Такий його фон. Отаке міжряддя. Трошки в нас вже бур'ян проскакує. В цьому році слабо в нас спрацював геліантекс чомусь. Поотходило багато амброзії. Так, оце цей, що я казав, сто вісімдесятий їхній новий гібрид. Він практично в половину нижчий. Десь метр п'ятдесят його е, висота. І він уже, в принципі, відцвітається. Ось ще трошки в нас серединка тут запиляється. Ось уже в нас є е, сформовані кошики. Такий кошик теж не, не прям <clears throat> гігантський, так сказати. Не прям гігантський. Ну, опять же ж, треба враховувати ще те, що е, повністю демка в нас посіяна по мінімальному обробітку ґрунту. Тобто тут була змолочена в нас, вірніше не в нас, а холдингом кукуруза весною. І нічого не робилося, зразу відбувся посів. Так що такий гібридик. Дуже мені особисто цікаво буде його результат побачити, так як будемо шукати, мабуть, заміну сто тридцятому. Хоча подивимось, що в нас в цьому году з ним буде по олійності. В принципі, він то стоїть непоганий, ну оце, кстати, він на демки, він вищий трошки від сто вісімдесятого, десь метр дев'яносто. В тому році слабенька олійність була, десь триста п'ятдесят триста сімдесят, вірніше не олійність, а натура. триста п'ятдесят триста сімдесят грам. Слабувата. Так що подивимось в цьому році, що він покаже. У нас цей сто тридцятий. Якщо він у нас в цьому році ще розчарує по олійності, то будемо шукати йому якусь заміну. А так, то всі його знають, доволі популярний гібрид. Так, далі йдемо. Останній гібрид у нас з лінійки Піонера ел пе сто сорок шість. Це їхня новинка. Він самий, виходить, пізній у них. Тоже він височенький, десь метр дев'яносто приблизно. Тоже він ще тільки-тільки починає запилення своє. Отакий його фон зверху. Так що буде цікаво підібрати іменно собі якийсь гібрид по Clearfield технології. Так.
Л П сто сорок шість. Ну а далі в нас пішла лінійка Маїсадура. Це в нас е, класичні якісь гібриди теж зразу посіяні. Точно вам названня не скажу, десь там в блокноті все записано. Пізніше вже окремо е, зніму е, відео і по Маїсадуру. Стоїть він, якщо чесно, то мені навіть він дужче й нравиться. Кой-які гібриди. Кой-які гібриди мені дужче подобаються, ніж в Піонера. Посіяний у нас в цьому році їхній вісімдесят сім А, класичний гібрид в товарному посіві. Стоїть він довольно таки непоганий. Ну а так то далі зробимо детальний огляд Маїсадура і Сінгенти. І вже заразом тоді у нас і Pioneer трохи більше сформує шляпок, тобто вже він пройде в нього процес запилення, вже щось він <clears throat> поналиває якісь шляпки, що вже буде більш цікавіше, більш наглядніше показати по кожному із гібридів. Ну а і обов'язково ж зніму процес уборки, так як ми будемо всю демку цю молотити через віса. Привезуть е, представники віса, ці, що ставляться на, на землю, тобто наїжджає на нього машина, <clears throat> там чи прицеп. <clears throat> І кожен гібрид окремо будемо важити. Так що, я думаю, буде довольно таки цікаво, тим паче, що по нульовій технології мені, як, ну, в моє господарство, ми соняшник сіємо практично весь по нульовій технології, то буде довольно таки цікаво підібрати собі якийсь, якийсь або навіть і парочку гібридів. Так що, друзі, кому цікаво поспостерігати е, дальніше за цією демкою, та й в принципі за каналом, то буду вдячний за вашу підписку, буду вдячний за ваш палець вгору або вниз, тобто за будь-яку вашу активність. Дуже вона цінна, так би мовити. Так що бажаю всім миру, перемоги, достатку, здоров'я і всього самого найкращого. До побачення.